Підписуйтесь на канал DriveZone, натискайте на дзвіночок.
Доброго дня, шановні підписники! Сьогодні е, знімаємо заміна мастила на гідропосилювач керма на Audi A шість C чотири. От таке от мастило будемо використовувати. І ми з вами зараз все відзнімемо. Ось такий автомобільчик A шість C чотири, заміна масла на гідропосилювач керма. Відкриваємо капот в нашій Audi і знаходимо бачок і дивимося, яке мастило потрібно залити на цей автомобіль. Щоб злити на цьому автомобілі старе мастило, нам потрібно зняти газовий редуктор. І зараз ми його будемо відкручувати.
Ніхуя дванадцять.
Відкручуємо газовий редуктор.
Ну, блядь.
Бачимо, до нашого бачка підходить дві шланги. Да? Ось вони. Товстий шланг йде подача на насос, а тонкий обратка. Для того, щоб злити мастило, вам потрібно відкрутити тонкий шланг. Да? Зараз ми його відкручуємо. І е, знімаємо тонку шлангу і встановлюємо заглушку, щоб мастило не витікало з е, самого бачка.
Нам же ж не надо воно. Да, я пропущу, да, так на низ.
Мастило зливається в тару. Отак зливається мастило в тару. Крутимо кермом праворуч, ліворуч, і мастило зливається з тонкого шлангу.
Вообще не.
В цей час починаємо заливати нове мастило в бачок. Бачимо, що на шлангі заглушечка у нас стоїть, да, для того, щоб мастило не виливалося з бачка. Дивимося по кольору мастила, да, тобто яке виходить з гідропосилювача керма. Е, в наше мастило вже виходить світлого кольору, тому е, ми зупиняємося. Встановлюємо шланг на місце.
І заливати надо.
Встановлюємо і закручуємо його. Дивимося на рівень нашого мастила з боку бачка, якщо потрібно, то доливаємо. Запускаємо двигун автомобіля і крутимо кермо туди-сюди. І, якщо потрібно, дивимось на рівень мастила, доливаємо це мастило в бачок.
Шановні підписники, щоб замінити масло в гідропосилювачі керма, у нас ушло десь півтори літри мастила. Да? Ну, це з промивкою. Купляли дві літри ось такого мастила. Да? Коди тут є нуль шість сто шістдесят два і тут також. Да? Тобто, майте на увазі, деякі спеціалісти говорять про те, що на заміну мастила уходить літр, але в нас вийшло трішечки більше. Тепер кермо на цьому автомобілі крутиться легенько, і е, ми замінили мастила, і всі раді і щасливі.